Приїхав із села Мерва просити, аби його односельчанина не забирали в тюрму. Той вкрав у чоловіка велосипеда, через деякий час спокусився ще й на чужі черевики. Григорій свого односельчанина шкодує, каже, в поліцію про крадіжку велосипеда не заявляв.
Бідно, він бідно живе, його брат, е, рідний брат е, згорів, швагра його заб... на, ну, на війні, ото недавно поховали.
Григорій стоїть горою за свого односельчанина, хоча той поцупив його велосипед і, схоже, вже збирався продати.
Працював о, охранником на фірмі і поставив, велос- прийшов на роботу, поставив велосипеда, і е, друга година ночі в мене велосипед пропав. Але він був на території, бо я бачив, що він був на території. І, а оскільки він там працює, е, на тому підприєм... ну, працює на тому підприємстві, то я думаю, що він мені поверне. У мене закінчується зміна сьома година. Я прийшов, е, дивлюся, нема велосипеда.
Чоловік пішов до односельчанина, де ж двоколісний.
Він каже, що твій велосипед е, в сараї стоїть. Кажу, для чого ти брав? Він мені нічого не відповів. А потім мені вже сказали, що він мого велосипеда тієї самої ночі вже хотів продати. Бо я на нього скарги, ну, не, не заяви ніякої не писав, нічого, бо я е, з ним ну, мирно розійшлися, все.
А вже через два місяці односельчанин взяв вже в іншого чоловіка пару черевиків і дві риболовні котушки. Тут уже підключився дільничний. Спритник пояснював, що то він просто переплутав туфлі зі своїми, а котушки прихопив, щоб на риболовлю сходити. Мовляв, не мав наміру ні привласнювати, ні продавати чуже майно. Горохівський суд присудив чоловікові три роки ув'язнення. Раніше його вже судили за крадіжку, тож приєднали і невідбуте покарання. Загалом дали чотири роки і два місяці тюрми. Григорій приїхав до суду заступитися за односельчанина.
А ви хочете, щоб його реально
Ні, я до нього претензій не маю. Я на перший був суд, перший суд. Я зразу сказав, що я до нього ніяких претензій не маю, ніякої морального, ні матеріального. О.
вибачався він перед вами?
Так, вибачався, все. Я, я з ним, з ним працюю дуже довго, дванадцять років з ним попрацював. Ну, і так що я кажу, я до нього не те є, що бідно, він просто не то, що там він би мене би вкрав і не віддав, я б все одно б йому би простив. Ну, він, що мені шкода.
Адвокат обвинуваченого селянина подала апеляцію, але не в ту інстанцію. Коли ж спохватились і все виправили, уже сплив термін оскарження. Апеляційний суд не знайшов такі причини поважними, тож оскаржити вирок уже пізно. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.